Полуничний хачапурі з чудовим ка бе же ве для твоєї чарівної фігури. Для початку беремо сто вісімдесят грамів кисломолочного сиру і одне яйце. Додаю буквально грамульку підсолоджувача і все це перемішую. Додаю дев'яносто грамів рисової муки, два грами розпушувача і два грама солі. Все це замішую в тісто, змащую руки олією і викладаю дві кульки. Формую човники і змащую зверху жовточком. Відправляю в духовку на п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Сир брі і твої полуничні фантазії. Нарізаємо, виймаємо з духовки наші човники, які вже прихопились, викладаємо шматочок сиру і зверху полуниця. І знову в духовку ще на дванадцять-п'ятнадцять хвилин до рум'яних бортиків. Зверху за бажанням полийте грамулькою квіткового меду і обов'язково пелюстки мигдалю. Насолоджуйтесь, бо це дуже смачно.